Кіф, що відбувається? Де ми? Ти мертвий, бродяго. мене більше немає. Але експеримент: скажи, що ми встигли. Нам не вистачило часу: що з моїми людьми? Вони під контролем моноліту. <плес> мені шкода. Травні 2012. Військовий штурм чайс. У моєму секторі лун та сова. Основна ціль. Квартет. 180. Сіф сова. 345. Боко виставки. Три, два, один. Це був день, коли вимкнулися всі установки і раптом голос моноліту зник. Я наче прокинувся після багаторічної коми. А у моєму прицілі падає тіло невідомого мені солдата. Він не був мені ворогом. Сподіваюся, він вижив і пробачив нас. Ти запитував мене про мій талісман. Пам'ятаєш? Це пуста гільза. Нагадування про той день. Коли я щиро вірив, що не стану маріонеткою знову. Пробачте браття. Ми програли. Пробачте мені. За все, що ви змушені робити зараз. Це була гідна спроба Скіфе. Дякую. Будь сильним. Ha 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 ha!